Доброго дня! Підписуємося на канал, будемо навчатися разом. Одним з найуживаніших хмарних сервісів середовища Google є сервіс Гугл Диск. Це хмарне сховище даних, де користувач може зберігати свої файли та надавати доступ до них іншим користувачам, використовуючи інтернет. На Google Диску можна завантажувати на нього з локального комп'ютера файли і папки для зберігання, вивантажувати файли з нього на локальний комп'ютер для перенесення або обміну, створювати нові документи та папки, упорядковувати існуючі тощо. На Google Диску можна зберігати файли різних типів. Це можуть бути документи, фотографії чи картинки, музика, звуки, відеофайли, презентації, таблиці і багато інших. Для того, щоб потрапити в Google Диск, потрібно запустити програму браузер і зайти в свій аккаунт в пошуковій системі Google. Для цього потрібно натиснути кнопку «Увійти», ввести адресу електронної пошти і ввести свій пароль. Коли ми зайшли в свою електронну пошту, натиснути кнопку «Додатки Google» і серед додатків є Google Диск. Натискаємо на нього і запускається Google Диск. Розглянемо зовнішній вигляд нашого Google Диска. Збоку у нас є бічна панель, з нею ми познайомимось пізніше, де вказано розмір нашого Google Диска, як ви бачите, п'ятнадцять гігабайтів безкоштовних. Робоча область, де я бачу всі папки і файли, які я розмістив на Google Диску. Рядочок пошуку, для того, щоб вводити інформацію, яку я хочу знайти на своєму Google Диску. І панель інструментів для налаштування вигляду та параметрів Google Диску. Щоб створити нову папку на Google Диску, потрібно натиснути кнопочку «Створити» з плюсиком, вибрати «Нова папка» і дати папці назву, ну, наприклад, «Музика».
Натиснути Створити, і папка Музика з'явиться. Вона буде поки що порожня, і в ній можна зберігати різні музичні файли. Для того, щоб завантажити на свій Google Диск якийсь файл, потрібно зайти, наприклад, в папку, я хочу музику завантажити, зайти в папку Музика, два рази по ній я клікаю мишкою і бачу, що я знаходжусь в мій диск, папка Музика. Тут поки що немає файлів ніяких. Можна перетягнути, просто перетягнути сюди потрібний файл. Наприклад, я ось можу із робочого столу просто одну із музик перетягнути сюди лівою кнопкою мишки. Відбувається процес завантаження, і ви бачите, що тепер в папці Музика у мене знаходиться музичний файл. Або можна натиснути Створити, завантажити файл, або завантажити папку. Наприклад, я хочу завантажити папку, вибрати папку, яку я хочу перекинути на Google Диск. Я вибрав робочий стіл, і тут в мене є папочка, яку я хочу туди перекинути, наприклад, ну, не знаю, класним керівникам. Ось я її вибрав. Завантажити. Вона пере... Система перезапитує, кажу завантажити точно. І ось тут показано процес завантаження. Зараз іде завантаження папочки. Зелена така галочка, кружочок із галочкою означає, що папка завантажилась. Як ви бачите, ось папка в папці музика, тепер в мене завантажений файл і папка класним керівникам. Можна зробити за допомогою плюсика, завантажити файл чи папку, або просто перетягнути потрібний файл чи папку ось в те місце Google Диска, де ми хочемо зберегти його. Як можна працювати з файлами, які знаходяться в Google Диску? Наприклад, ось у мене є картинка. Якщо я по ній два рази мишкою клікну лівою кнопочкою, відкривається режим перегляду, я можу побачити цю картинку і повернутися назад. Якщо це презентація, ось у мене тут презентація, я по ній два рази клікаю мишкою, відкривається презентація за допомогою засобів Google. Я можу її переглянути, відредагувати навіть і попрацювати з нею.
І закрити це вікно. Якщо це текстовий документ, я по ньому два рази клікну мишкою, відкривається за допомогою засобів Google, знову ж таки, відкривається той документ, який я хочу побачити, і я теж можу з ним попрацювати. Також я можу заходити в папки, виходити з папок. Наприклад, от папка «Музика», два рази по ній клікаю, я потрапляю в папку «Музика». А вгорі ось тут я бачу, де я знаходжусь. Мій диск, папка «Музика». Якщо я хочу повернутися назад, достатньо просто клікнути мишкою по напису «Мій диск». І я виходжу назад. Якщо я хочу якийсь файл перемістити кудись чи скопіювати, наприклад, ось цю картинку я хочу кудись скопіювати. Я можу отак лівою кнопкою мишки взяти, перетягнути його, цей файл, і відпустити на потрібній папці. І як ми бачимо, він перемістився ось в папочку «Моя музика». Папку «Музика». Він був тут, перемістився в папку «Музика». Також я можу вибрати файл будь-який, і отут з'являються додаткові інструменти. Я можу його видалити, вилучити. При вилученні файл потрапляє в кошик. Він зовсім не видаляється, а потрапляє в кошик. Можу його переглянути, можу його поділитися цим файлом з іншою людиною, як саме я розкажу трошки пізніше. Можу поділитися ним з іншою людиною за допомогою посилання. Знову ж таки розкажу пізніше. Все працюємо так, як і з звичайними файлами на комп'ютері. З об'єктами, завантаженими на Google Диск, можна здійснювати такі операції: перейменовувати, видаляти, переглядати, копіювати, переміщувати. Всі доступні операції з об'єктом можна побачити, відкривши його контекстне меню в Google Дискі або натиснувши на панель інструментів кнопку із крапочками. Для перегляду всіх доступних операцій з файлами чи папками в Google Диску достатньо натиснути на об'єкті праву кнопку миші, викликати контекстне меню, і тут повний список всіх дій, які ми можемо зробити з цим об'єктом. Подивитися його, відкрити за допомогою якоїсь із програм, яку ми можемо вказати, поділитися з іншою людиною, показати розташування файлу, де він знаходиться, додати ярлик, перемістити в якусь іншу папку, позначити його якось зірочкою для того, щоб його легше було знайти, перейменувати і багато-багато чого. А також завантажити, тобто із Google Диска завантажити цей файл на комп'ютер.
Це зручно тоді, коли ви десь в одному місці на Google Диск файл перемістили, а потім в іншому місці, в будь-якого іншого комп'ютера хочете цей файл собі на комп'ютер знову отримати. Також можна цей файл вилучити. Люди, що живуть у різних країнах і працюють у різних організаціях, можуть брати участь у спільній розробці проєктів чи опрацюванні одних і тих самих документів разом. Так і ви, працюючи з однокласниками над спільним проєктом, можете перебувати в різних місцях і в той самий час використовувати одні й ті самі спільні документи, які, наприклад, містяться на Google диску, та працювати з ними у зручний для вас час. У середовищі Google є два способи надання доступу для спільного використання даних на Google диску. Це доступ за посиланням і доступ за запрошенням. Для надання доступу для спільного використання до файлу, наприклад, я до цієї презентації хочу надати доступ для спільного використання, щоб і інша людина теж могла відкрити презентацію і працювати з нею. Потрібно вибрати файл і на панелі інструментів вибрати кнопочку «Поділитися об'єктом» або натиснути праву кнопку миші, викликати контекстне меню і вибрати «Поділитися». Далі я повинен ввести адресу електронної пошти тієї людини чи тих людей, якщо їх декілька, з якими я хочу поділитися. Ну, наприклад, з цією людиною. Їх може бути декілька. Вибрати режим доступу. Що можуть люди з цією презентацією робити? Можуть тільки переглядати, можуть коментувати чи можуть редагувати. Написати повідомлення, наприклад, запрошую вас попрацювати над удосконаленням цієї презентації. І натиснути кнопочку «Надіслати». Після цього на вказані електронні адреси автоматично буде надіслано лист із запрошенням, у якому буде надано посилання на файл або папку спільного доступу. Користувач може перейти за цим посиланням і виконувати ті дії, які дозволив автор. Рівень доступу різним користувачам можна надавати різний. Хтось може вносити зміни до файла, хтось тільки коментувати, а хтось тільки переглядати. У такий спосіб доступ до об'єкта буде мати тільки певне коло осіб, і ніхто інший, навіть маючи посилання на цей об'єкт, не буде мати можливості працювати з ним.
Також доступ до файла чи папки можна відкрити, надавши посилання для спільного доступу. Наприклад, до цієї ж презентації я можу її вибрати, натиснути на панелі інструментів кнопку «Отримати посилання», вибрати режим доступу, усі, хто має посилання, і тоді всі, хто має це посилання, яке я їм можу надіслати будь-яким способом, можуть отримати доступ для спільної роботи над цим документом. Можна його скопіювати і відправити через електронну пошту, Viber чи соціальні мережі, чи розмістити в Google класі. Документи, доступ до яких користувачу надали інші особи, розміщуються на Google диску в розділі «Відкриті для мене». Робота користувачів зі спільними об'єктами на Google диску відбувається в реальному часі. Якщо один з користувачів змінює вміст файла або папки, то всі зміни одразу ж відображаються і у вікні інших користувачів, якщо вони теж працюють у цей час із цим об'єктом. Буває, що після роботи над документом в онлайн-середовищі користувачу потрібно мати на своєму локальному комп'ютері копію створеного документа, щоб у подальшому використати його вже в офлайн режимі і працювати з ним уже самостійно. Тоді потрібно скопіювати документ на локальний комп'ютер засобами відповідних команд Google редактора. Але користувачу буде складно згадати для копіювання всі документи, з якими він працював, якщо їх було багато і робота виконувалась в різний час. Для таких випадків слід налаштувати на своєму комп'ютері автоматичну синхронізацію файлів, які перебувають у хмарному сховищі та на локальному комп'ютері. Синхронізація – це процес відслідковування змін файлів у двох або більше розташуваннях і процес їх оновлення. Ви познайомилися із хмарним сервісом для зберігання і роботи з даними Google Диск. Тепер зможете зберігати там свої файли і папки, мати до них доступ у будь-який час та будь-де, а також ділитися ними з іншими і разом працювати з ними при створенні колективних проєктів. Не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не складно, а мені буде приємно знати, що я був корисним і вас чогось навчив. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте розвиток каналу.